Ранкове небо України. Усім привіт! Сьогодні 2 січня 2023 рік, і я хочу сьогодні зняти перше відео у 2023 році. Але перед тим хочеться трошки розказати про минулий рік. Отже, минулого року я вирішила стати блогером, і перше моє відео вийшло у 2022 році, 22 січня, майже рік назад. А ось канал я створила 4 лютого ще у 2021 році. Ось стільки в мене переглядів є. 1 мільйон 328 тисяч 381. І тут в описі, як і в кожного блогера повинно бути, кожен блогер описує, про що його будуть відео. І я написала, що мої відео будуть про присадибну ділянку і все, що пов'язано з нею, планування ділянки, вирощування і догляд за деревами, кущами і так далі. Отож, якщо ви знайшли якогось нового блогера, то зайдіть в його опис і тут ви можете почитати, про що будуть відео цього блогера. Також отут є канали, я вже показувала, але ще раз покажу. У кожного блогера є ось такий відділ канали. І тут я підписана на 98 каналів. Дуже багато, тут є і мужчини, і жіночки, і переважно це все україномовний контент. Переважно усі блогери україномовні, але є деякі блогери, які з України, але, наприклад, живуть в Польщі і ще <clears throat> свої відео ведуть російською мовою. Також в мене тут є азербайджанський один канал. Тож, кому цікаво, можете зайти, подивитися, хто шукає ще україномовні канали. Можливо, ви щось цікаве для себе знайдете. Так, а ще я вам хочу показати. У кожного блогера є ось така YouTube-студія. І якщо хтось хоче стати блогером, то це обов'язково. І цю YouTube-студію можна скачати в Play Market безкоштовно. І заходимо сюди, в YouTube-студію. Хочу вам трошки показати, що блогер бачить в своїй YouTube-студії. У мене є такий відділ аудиторія і пише, що постійні глядачі, які постійно мене дивляться, це 21 тисяча 600 людей мене постійно дивляться, а ось 70 тисяч тільки інколи заходять, щоб подивитися моє відео. Бачите? А ще є ось таке відео, завдяки яким ваша аудиторія розширяється. Хто я така? Полола квіти і як бабахне, це мої відео. Навіть пишуть канали, які дивиться ваша аудиторія. Мій світ, прогноз, факти, я і мої кози.
І коли ваші глядачі відвідують YouTube, тобто коли ви дивитесь переважно, і тут найбільше з 18 години і пізніше, а ось в неділю, то з 12 години вже можуть подивитися мої відео глядачі. І користувачі, які підписалися на ваш канал і увімкнули усі сповіщення, це 13%. Так, ще тут є, з яких країн мене дивляться. І от Україна 81%, Росія 3%, Білорусь 1,9%, Сполучені Штати 1,7% і Польща 1,6%. Інколи ще показує Італію, Німеччину, але от сьогодні показують тільки Україну, Росію, Білорусь, Сполучені Штати і Польщу. Зараз не підписаних є 66,6%, а ось підписалося 33,4%. Це вже на 13% більше підписалося, ніж було. Бо ще недавно тільки було 20% підписано на мій канал. Що я хочу сказати, якщо вам не важко, підпишіться, бо це дуже мені допоможе. Щоб україномовний контент вийшов на перші сторінки YouTube, треба підписуватися, тому що все рівно російські мовні канали завжди були першими, їх більше дивляться, і це зрозуміло, тому що, по-перше, більша аудиторія, і крім того, Казахстан дивиться, Білорусь дивляться російських блогерів, і Україна дивилась теж російських блогерів. Тож дуже важко українським блогерам було пробитися, щоб YouTube рекомендував наше якесь відео. Тому це дуже важливо, якщо ви підпишетесь не тільки на мене, а на інших україномовних блогерів. Ще хочу показати вік і стать. Отже, за грудень жінки 89% і 7, а чоловіки дивляться 10% і 3. Ну, звісно, чоловіки більш зайняті, тому що дуже багато зараз на війні, тож і не дивно. Ну і зараз більше мої відео – це прибирання, готування. Чоловіки такого не дуже то люблять дивитися. Так, і ще хочу показати, в якому віці мене дивляться. Не знаю, чи вам це буде цікаво, але ось така статистика в мене є. Як бачите, від 18 до 24 років дивляться 3,2%, від 25 до 34 років дивляться 6,2%, від 35 до 44 років дивляться 11,7%, від 45 до 54 роки дивляться 25% і від 55 до 64 найбільше не дивляться в такому віці 55-64, і це 34,2%. І старше 65 років теж мене дивляться 24%. Хочу сказати, що мені 47 років.
Все ж таки, мій канал дивляться трошки старші люди навіть. Я дуже вдячна усім, хто дивиться. Ще хочу я сказати, що за 2022 рік в мене вийшло 220 відео. Усім дуже дякую, хто підписався, а також усім дякую за перегляди. І ще хочу вам сказати, що хоч в мене не кулінарний канал, але інколи я викладаю закрутки, а також що готую. Хочеться поділитися, бо, можливо, в інших регіонах таких, наприклад, голубців не роблять. І якось в неділю я просто робила голубці для себе і вирішила зняти. Ось такі львівські голубці з картоплею. Найбільше переглядів це відео отримало 116 тисяч. І я навіть не сподівалася, що 116 тисяч подивиться на рецепт львівських голубців. Також 107 тисяч переглядів є у такого відео, як мариновані огірки по-польськи, виходять хрусткі. 5 місяців тому я знімала, я робила такі огірки і зняла, думаю, може комусь пригодиться, 107 тисяч. А ще в мене тут дуже класні є помідори солодкі, 37 тисяч переглядів. Трошки я вас познайомила, що блогер бачить у себе на каналі. Деяка інформація, бачите, тут є. Сьогодні я вирішила зварити уху і хочу поділитися з вами, як я варю уху. І що нам для цього потрібно, щоб зварити уху? Насамперед нам потрібна рибка. У мене тут є пару карасиків, але я вже їх трошки вимочила в воді. І також я ось купила такі відрізки сьомги. Я їх теж намочила в воді, вже добре вимочила. І це наша рибка до ухи. Така рибка дуже жирна, тому я додаю прісних карасиків, але можна і без них. Нам потрібна картопля, морква, цибуля, лавровий лист, перець я товчу, щоб був гарний аромат сильніший. Ще в мене ось така приправа до риби є, трошки дам, і зелена петрушка, або сушена в мене, або морожена ще є. Не знаю, яку я візьму, буду бачити. І останнє, що я даю, це даю жменьку такого пшона, я вже його промила, щоб ситніша була уха. Ніякого жиру я більше не даю, тому що ось така рибка, вона дуже жирна. Якщо я варю уху тільки з прісних риб, карпа, карася, щуки, то я можу навіть дати ще трошки олійки, щоб була ситніша уха. Отож, в мене вже вода кипить, і перше, що я туди буду давати, це нашу картоплю, моркву і цибульку. Зараз позбираю оцей крохмаль.
Я закинула картоплю, моркву і цибулю. Трошки крохмаль треба позбирати. Ось такий білий. Коли картопля буде майже готова, тоді додам рибу, лавровий лист, пшоно. Пшоно скоро вариться, риба теж скоро вариться. Ну, але все рівно треба, щоб трошки покипіло і наварилося. Ну і решта, зелень і сіль. Сіль я, напевно, зараз посолю. Ще додам солі. Так, я вже попробувала картоплю. Картопля майже готова. Я додаю пшоно, лавровий лист. Лавровий лист я до ухи даю багато. Я люблю, коли пахне лавровим листом. І рибку свою буду давати. Води я дала мало, тому що багато риби йде. Буде повна кастрюля, напевно. Хочу, щоб була така хороша юшка. Чому варто купляти таку червону рибу для споживання? Така червона риба має великий вміст вітамінів, при тому, що вона досить низькокалорійна. Вона містить білок, який швидко застосовується в організмі. Червона риба така бере участь у роботі кровотворної системи, бореться з анемією, допомагає в серцево-судинних захворюваннях, містить меланін, який корисний для жінок при клімаксі. Найбільш корисна червона риба при варінні, також запечена в духовці. А от вже при смаженні риба втрачає більшість своїх корисних властивостей. Також в такій рибі є жирні омега-3 кислоти, які знижують кількість холестерину. Також в такій рибі кальцій і фосфор, який зміцнює кістки, зуби. І ще в ній є така фолієва кислота, яка поповнює ряди кров'яних тілець. Отож, таку рибу час від часу треба споживати. Вона корисна. Я купила за 50 гривень 1 кілограм, і можна з 1 кілограму два рази зварити уху. Ще я додаю таку прісну рибу, тому що якщо варити з самої червоної такої риби, то вона досить жирна. А ось така прісна риба теж має свої вітаміни і користь приносить. Тому, якщо є, то я ще додаю прісну рибу. Бачите, я пшона дала, тому юшка не є дуже така світла, тому що пшоно трошки юшку, так трошки, вона як мутненька є. Але зато ситненька буде.
Ось така в мене вийшла уха. Сьогодні я порізала сільотку, яку купила, на такі шматочки і готую до неї цибульку. І як я готую цибульку, трошки солі даю, потім оцтом я ось так. У мене є така штучка, бачите, бризгає оцт. Дуже добре до салатів мати. Трошки оцту даю і обов'язково трошки цукру дати, пучку, тоді буде дуже смачна цибулька. І ще олійки зверху. Ось. Постоїть трошки і тоді даємо до сільотки. І це буде дуже смачно, така цибулька. Я ту цибульку ще більше люблю, ніж саму рибку. Хоча рибка теж смачна. Відварити картоплю в мундирах і ось таку сільотку з такою цибулькою – це смакота. Подивіться, як моя кішка дружить з Жоріанкою. Ось так вона сидить біля неї і дивиться на неї. Та Асюня? І думає, як би її поскорше з'їсти. Так виглядає зараз мій квітник. Це один, який біля теплиці. Моя конюшинка на проїзній частині. І це другий квітник. Снігу зовсім вже немає. І так зараз почуваються мої троянди. Я їх прикрила землею, та як казала. Це моя жовта троянда. Листя примерзло і вже осипається, потім це все листя я приберу. Ялиночки гарні. Ось так. А там накриті мої гортензії такими мішками і листям, і ще ялинкою. Магнолія. Маки які зелені.
Сьогодні я приїхала до мами і допомагаю, бо мама зарізала хрюшку. І хочу вам показати, яке сало. Подивіться. От, дуже м'ягеньке. І мама вчила, яке добре сало. Якщо ось так пальцем нажимаємо, є ямка, значить це добре сало. Зараз ще попробуємо, дивіться, бачите, палець лізе. А якщо ви нажимаєте і немає такої ямки, а воно дуже пружне, значить це погане сало. Подивіться, скільки сантиметрів сала. Так, мама вирощує свині, потім ділиться. Мама має 3 дочки, я одна з них. І всім потрохи дає. Подивіться, бачите, які м'ягесенькі, м'ягесенькі. Це справжнє сало. Такого на ринку не купиш. А якщо купиш, то дуже рідко. Я мамі допомагаю це все робити, краяти на шкварки. А ще хочу сьогодні мамі допомогти побілити літню кухню. Завжди 2 рази на рік білимо літню кухню. Так, капуста в теплиці нормально зберігається, то пару тих листочків тільки от деяка. А тут нормально. Зараз я переберу. Тут ще в мене, бачите, квіточки цвітуть. Треба зараз підлити розмарин мій, хубея моя, ескалонія, вербену я прикупала. А тут ще ось теж черенків насадила. А ще я цибульку, яка в мене зросла дрібненька, ось так посадила рядочком, бачите. І вона вже випускає зелень, тому що не дуже то холодно на вулиці, тепло. Тут сніг накидали, розтаю, тож досить волога земля. Так, зараз я капусточку трошки очищу і підлию свої квіточки. Подивіться, є конденсат, я трошки форточки відкрила, щоб провітрилося.
Ася, що ми робимо? Ти так читаєш, так? Бачите, як моя Ася читає, як мені допомагає? Ось так. Всюди вона є. І в корзині вже була, і там вона вже мені допомагає. Взяла мій зошит, там, де я собі дещо пишу, і ось так читаю. Зубами, не очима, а зубами. Ще треба вміти так читати. Так, Ася? Хто так читає? Хто? Асюня? Покажи, як ти читаєш. Так, дуже гарно читаєш. Ой, не можу з нею. Так, то вже тобі не треба. Маєш зошит, то й читай зошит. <laughs> Мій блокнот не треба читати. Ось таку я маю помічницю. А що я буду робити, коли буде розсада, то я не знаю. Вона як почне ще мені допомагати розсаду вирощувати, <laughs> то з тої розсади нічого не залишиться. Так, поки світло є, я запікаю ось таку картоплю із ребрами. Ребра я замаринувала, дала трошки майонезу, гірчиці, копченої паприки, ну, сіль, перець. А до картоплі додала олійки, приправ трошки італійських чи прованських, сухих і розмарину. У мене свій розмарин є, тож я даю розмарин і до м'яса, і до картоплі, і це дуже смачно. Ось такий у мене розмарин є. Зараз я його використовую на кухні як ялинку, а так то я додаю і до м'яса, і до картоплі. Усім до зустрічі!